Вітаю, дорогі брати і сестри! І зараз настав час хвилинки здоров'я. І сьогодні буде така тема, я думаю, немає таких людей, до кого б вона не була причетна. Назва «Не дійте в пориві». У 1 Самуїла, 25 розділі і 13 вірші написано: «А Давид сказав до людей своїх: припережіть кожен меча свого». Минулого разу говорили про стрес. І чим ще може супроводжувати стрес? Найчастіше сильною емоційною реакцією. Особливо, якщо він виник внаслідок конфліктної ситуації або якихось непередбачуваних життєвих обставин. Емоції можуть бути різні. Це може бути гнів, лють, пригніченість, зневіра чи образа. І всі ці почуття виникають внаслідок стресу, і вони можуть підштовхнути людину до необдуманого вчинку. І це погіршить життєві обставини. Під впливом емоційного пориву люди часто роблять те, про що шкодують усе своє життя. Наприклад, працівник підприємства пише заяву на звільнення, дружина чи чоловік подають на розлучення, розбивається улюблена ваза, чи гострі слова зриваються з вуст, пронизується серце коханої людини. Скільки розбитих доль, зранених сердець, гірких сліз стали наслідком того, що люди в стані емоційного пориву не змогли впоратись із своїми почуттями, а були захоплені ними. Не завжди легко впоратись із своїми емоціями. Під час сильного стресу наші гормони просто підривають організм зсередини. Велика кількість утвореної енергії вимагає виходу, і найкращий спосіб для цього – це інтенсивне фізичне навантаження. Що ж можна зробити для того, щоб зняти напругу і подолати ці негативні емоції? Можна пройтись бадьорим кроком, пробігтись підтюпцем або попрацювати на городі. Потім прийняти теплий душ або ванну, зварити міцний чай із заспокійливих трав, таких як хміль, валеріана або собача кропива. Якщо ви в пориві емоцій вчинили неправильно, не бійтесь визнати свою провину. Існує одне просте слово, яке вдатне втихомирити ураган наших і чужих емоцій. І це слово «вибач мене».
Розповідають одну історію про одну сім'ю. Я думаю, багато хто чув вже цю історію, яка не могла навчитись жити щасливо. В домі часто лунали сварки на взаємні звинувачення. Можна сказати, що їхнє життя було суцільним стресом. І неподалік того будинку стояв інший будинок. Але в цьому будинку завжди панував мир, взаєморозуміння і згода. І якось після чергового скандалу чоловік сказав дружині, що ввечері піде і подивиться в вікно до сусідів, аби дізнатися секрет їхнього щастя. І він так і зробив. І щойно опустились сутінки, голова сім'ї пішов за пагорб і тихенько пробрався до будинку. І він почав спостерігати через вікно за мешканцями житла. І він побачив, як на кухні жінка приготувала вечерю. І потім вона принесла і поставила вазу з квітами на край столу. В дверях невдовзі з'явився чоловік. Він приходив біля столу і випадково зачепив вазу, яка впала на підлогу і розбилась вщент. Тепер буде скандал, подумав цей сусід. І він продовжував спостерігати за цією сценою. Проте, на його подив, жінка почала вибачатися, що не подумала і поставила вазу на краю столу. А чоловік, утішивши її, вибачився, що він не помітив такої гарних квітів в її улюбленій вазі. І потім подружжя обнялось і знову попросили один у одного вибачення і спокійно сіли вечеряти. І чоловік, який став таємним свідком цієї сцени, глибоко замислився і помчав додому. Там на нього з нетерпінням чекала дружина. «Що ж ти там побачив?» – хотіла дізнатись вона. «Розповідай мені швидше». І він каже: «Ти знаєш, у нашій сім'ї всі мають рацію, а там всі винні». Не слід діяти в пориві сильних емоцій. Та якщо ви вчинили неправильно, не забувайте про чарівне слово «вибач». В приповісті в 15 розділі перший вірш записано: «Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає». Тому бажаю вам пам'ятати про це золоте правило і обов'язково застосовувати його в вашому житті. Амінь.